Як зробити так, щоб Бог простив нам минулі колись помилки? Бог – це любов. Ви не повірите, коли я віддавалась, почала віддаватись Богу, центруватися і, і розказувати, мені так було стидно, як людині дуже стидно там, за свої помилки, ти їх називаєш, твоє его ще починає там тебе звинувачувати, що ти такий, сякий. І немає такого гріха, як ми кажемо, так? Немає такої помилки, яку би любов не пробачила. Це неможливо. Що би ви не зробили в цьому житті? Просто людина, не кожна може віддатись Богу і розкаятись, не готова. От навіть згадайте, коли Христос, так, він же ж пропонував, пам'ятаєте, коли він був розп'ятий, він пропонував двом, там один був вроді грабіжник, чи два грабіжники, хтось вбивця, і один не зміг віддатись Богу, і все, і він пішов вниз, його душа не готова. Тобто тут теж все про готовність нашу, чи ти зможеш пройти через ці свої програми, віддатись, от прям просто стати ніким. А знаєте, що наше его ж не хоче стати ніким, воно ж каже я, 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 я. Тобто стати ніким, і от щоб там вообще тебе роздавили, твоє его, що ти взагалі ніхто, це до цього треба бути готовим, мої сонечки. Віддатись Богу, а інакше ти не віддашся, як ти. Ти ту темноту куди дінеш цього его, що ти его, его, я, я, я. Якщо ти будеш себе от таким я, я, я відчувати, то ти ще не готовий до Бога. А Бог все, ну, такого навіть нема, щоб не простив.